Сьогодні галузь освіти Сумщини – це потужна спільнота талановитих, сильних і відданих своїй справі людей. Тут працюють світила, які не просто навчають, а формують майбутнє, відкриваючи дітям двері у світ можливостей.
Сьогодні ми повинні подякувати кращим вчителям, які на обласному рівні стали переможцями як кращі вчителі.
З метою популяризації кращих педагогічних здобутків щороку проводиться серед освітян вчитель, конкурс «Учитель року». У цьому році цей конкурс проходив у чотирьох номінаціях. Це історія, хімія, технології, трудове навчання та зарубіжна література. Конкурс проводиться у два тури – це регіональний, обласний та всеукраїнський. І кожен із цих турів проходить у два етапи – відбірковий, який проводиться в дистанційній формі, та фінальний очний.
Перший тур всеукраїнського конкурсу на Сумщині тривав із шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого. За цей час сімдесят п'ять педагогів області продемонстрували свою майстерність. І лише найкращі – вісімнадцять фіналістів, серед яких і вчителі із Шостки, продовжили боротьбу за перемогу.
Мені дуже приємно сьогодні зазначити, що три педагогині нашої громади успішно подолали випробовування відбіркового етапу першого туру і попали в п'ятірки кращих педагогів.
Серед переможців конкурсу і педагоги Шосткинської громади, які гідно представили свій край. У номінації «Історія» друге місце виборола Віта Гусак, учителька гімназії. Третє – Наталія Середа зі школи номер сім. А от у номінації «Хімія» срібну нагороду здобула Анжела Романченко, також представниця школи номер сім. Їхній успіх – це результат наполегливої праці, відданості професії та любові до своїх учнів.
Любов до історії мені привела ще моя вчителька шкільна, це Ількун Тетяна Володимирівна. Саме за рахунок її роботи я обрала такий непростий шлях, це шлях вчителя і саме вчителя історії, тому що історія – це дуже важливо, особливо на сьогодні, тому що, не знаючи свого минулого, ми не знаємо свого майбутнього.
Вітаю.
Навчаю дітей з сьомого по одинадцятий клас, вже і нова українська школа сьомого класу, і за старим стандартом, за попереднім. Розвиваю таку свою педагогічну ідею, як мотивація пізнавальної діяльності учнів і розвиток особистості. Тобто за основну мету свою я завжди ставлю апелювання до життєвого досвіду, тому що хімія здається дуже такою важкою наукою. Зокрема, вона є і дуже цікава фундаментальною.
І хімія особливо для нашого міста.
На уроках історії останнім часом, ви знаєте, проходить нова українська школа, ми розвиваємо компетентнісний підхід і ґрунтуємось також на основах технології розвитку критичного мислення. Зараз це дуже важливо, щоб діти вміли оцінювати події останніх часів і також співвідносили події попередніх років історичні з сучасністю.
Міський голова Микола Нога привітав переможців обласного туру, відзначивши їхню майстерність і відданість справі. Він подякував усім педагогам за невтомну працю, за їхній внесок у навчання, виховання та підтримку дітей, адже саме вони формують нове покоління.